Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу зробити відеоогляд моїх трьох арок та рослин, для яких були зроблені ці арки. Арки ми зробили із звичайної арматури, яка в нас була на подвір'ї. Ми її порізали, трохи зігнули, придали форму та зварили. В ґрунт потім ми встромили труби десь сантиметрів 70 і приварили цю конструкцію у вигляді арки. Перша в мене під троянду. Назву сорту цієї троянди я не знаю, тому що я замовляла один сорт, а прийшов пересорт. Але я не жалкую, троянда мені дуже подобається, тому поки прибирати я її не хочу. Вона чимось схожа на сорт П'єр де Ронсар. Дуже схожа вона квіткою, але квітує вона один раз за сезон. Квіточку тримає дуже довго і поступово вона її розкриває. Пелюстки не вигорають на сонці, не псуються дощем, і квітіння в неї розтягнуто в часі. Аромату вона, ця троянда, не має, але дуже мені подобається те, що вона підходить на зріз і в букетах стоїть дуже довго. Ну, до речі, до неї, до пари, я придбала вже сорт П'єр де Ронсар і висадила з іншої сторони, тому арка буде виглядати повноцінною. А друга та третя арка зроблені теж із арматури, але зробили трохи вище та вужче. В мене задум зробити дві арки із ялівцями. Тут зростає ялівець китайський Корівао Голд, я обожнюю цей ялівець. А коли він вже гарно вкорениться, то зростає дуже швидко. В нього гарні жовті прирости впродовж всього сезону. І від того, що в нього тонкі гілки, виглядає таким він пухнастим. Дуже м'який на дотик, нічим не хворіє, гарно стрижеться та майже немає хвоєпаду. Це мені дуже подобається. В мене є такий великий, і я вважаю, що на фоні зеленої голубої маси ялинок жовтенький колір буде виглядати гарно.
Другий ялівець віргінський Ораньєшо. Він гарний, швидко зростає, набагато швидше, ніж Курівао Голд, але вже бачу, що буде трохи складніше його формувати, тому що в нього більш товсті гілочки, тому формування буде трохи відрізнятись від Курівао Голд. Він зеленого кольору, а взимку набуває буро-зеленого забарвлення і, здається, таке відчуття, нібито він загинув. В нього це такий недолік. Він не хворіє, але трохи колючий. Він зростає на фоні жовтеньких туй. Я вважаю, що буде гарно на цьому фоні виглядати. І такі в мене дві арки. Одна буде з жовтенького кольору, а друга, навпаки, зеленого кольору. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!